Мой папа ходил на настольный теннис, ну и решил меня сюда отвезти.
Дар'ї 14 років, із них 9 вона займається настільним тенісом. Каже, спочатку в родині гадали, що це буде як активне дозвілля. Втім, дівчину воно захопило, і вона почала брати участь в спортивних першостях. Зараз на рахунку містянки 9 юніорських титулів чемпіонки України, дві бронзи в Угорщині та одна бронза в Швеції. Для цього 6 днів на тиждень по 3 години відточує спортивні навички. Її мрія – увійти у збірну України та поїхати на першість Європи до Польщі в липні.
Для начала в теннисе главное — это спокойствие, чтобы никаких нервов не было, хотя у меня самой нервы есть. Ну и если есть возможность пойти на тренировку, лучше не лениться, а пойти и позаниматься, ну и никогда не сдаваться, идти к победе дальше. Устаю, конечно, много. 3 часа и 6 дней в неделю — это очень нудно даже. Бывает, надоедает, но хожу, не сдаюсь и хочу стать чемпионкой Европы.
Це 18-річний Павло вперше на секцію цього виду спорту, зізнається, прийшов за порадою мами. Але, як то кажуть, закрутилось, і хлопець вже встиг брати участь у міських турнірах та в першостях Дніпропетровської області.
Я почав грати, ну, як усі діти, на вулиці. Мама сказала, піди до тренера, і почав займатися. Мені дуже сподобалось. Зараз продовжую. 2-2,5 години, 5 разів на неділю.
В чемпіонаті міста з настільного тенісу взяли участь 19 спортсменів та спортсменок. Всі вони представники ДЮСШ номер 8 та ДЮСШ номер 3. Суддя змагань зізнається, гравці дещо засумували за змаганнями, а тому радісно відгукнулись на цю звістку.
19 участников, все игроки разделены на три категории A, B, C, и каждый игрок от своего уровня уже будет бороться за звание чемпиона города среди ДЮСШ. Очень соскучились, потому что все было до этого в домашних условиях тренировки, а у нас вид спорта, который требует к себе большего внимания именно за столом. Поэтому сейчас вот эти соревнования помогут детям вернуться в спортивный режим.
Першість з настільного тенісу провели в рамках благодійного спортивно-мистецького марафону «Об'єднані заради перемоги». Його організаторами виступили громадська організація «Арт-культура» та міське управління культури.
Міський турнір, він проходить у нас в рамках загальноміської мистецького марафону «Єднаємося заради перемоги». Тобто наші спортсмени всіх дитячо-юнацьких спортивних шкіл, міських федерацій за видами спорту також присоединяються до цієї акції і проводять змагання. Це зал настільного тенісу 120 школи і ДЮСШ номер 8. Тут є укриття, тому тут дітям буде безпечно проводити, тренуватися і змагатися.
У всіх трьох категоріях, в яких змагалися гравці, переможців відзначили пам'ятними кубками, медалями та грамотами за участь. Зокрема, в змішаній А-категорії досвідчених тенісистів перше місце дісталося Дар'ї Ковальовій, срібло Олегу Гавришку, третя сходинка за Павлом Плакущим. Серед дівчат категорії А кращою теж стала Дар'я Ковальова, срібло в Евії Калініної, третє місце у Катерини Лаптєвої. Олександр Фефілатів, Борис Торохтій, Перший міський.